Взагалі, десерт «Три молока» мій найулюбленіший. І на це є дві причини. По-перше, він надзвичайно смачний. І по-друге, дуже легко готується. Ділюся з вами рецептом напередодні свята Дня матері, тож обов'язково зберігайте та готуйте для своїх матусь. Для бісквіту яйця з цукром та сіллю збиваємо до пишної світлої піни. Просіюємо борошно, додаємо розпушувач, олію та перемішуємо. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах десять хвилин. А в цей час готуємо просочення. Поєднуємо молоко, вершки, згущене молоко, а також мій секретний інгредієнт Baileys, який зробить наш десерт особливим. Після повного охолодження з бісквіту знімаємо пергамент і нарізаємо невеликими кубиками. Занурюємо у наше просочення, обережно перемішуємо і залишаємо на п'ять-сім хвилин. А в цей час готуємо крем. Для цього беремо крем-сир, цукрову пудру, жирні вершки та збиваємо міксером до загущення. І тепер збираємо наші порційні десерти. Для цього кладемо шар просоченого бісквіту, зверху покриваємо кремом і повторюємо так ще один раз. Прикрашаємо какао, ягодами, подаємо та насолоджуємося.